Друзі, я вас вітаю! Давненько мене не було на цьому каналі. Справа в тому, що я просто не в'язала, тому не було що показувати. Багато-багато місяців я була у відпустці. В мене був відпочинок від в'язання. І ось нещодавно в мене знову з'явилося натхнення, бажання в'язати. Власне, я розпочала декілька процесів, в мене вже є готові роботи. Але сьогодні не про це. В мене є для вас невеличке оголошення. Справа в тому, що я вирішила, що історія цього каналу добігла кінця. А в цьому, я вважаю, немає нічого такого надзвичайного. Це як книга, яку ви читали, і ось зараз ви перегортаєте останню сторінку. Це не привід засмучуватися, а це привід взяти нову книжку. Тож я переходжу на новий канал, тому що цей канал був в застої, по-перше. Ну, але навіть алгоритми Ютубу це не головна проблема або причина того, що я хочу змінити канал. Ви знаєте, що в мене дуже багато підписників, майже 35 тисяч. Так, їх було більше, зараз вже багато хто відписався за <laughs> час моєї такої відпустки. І більша частина цих підписників – це <laughs> жителі Мордору, а я не хочу з ними спілкуватися і мати їх в своєму просторі. Тому я відкрию новий канал, і там будуть присутні лише ті люди, що хочуть спілкуватися зі мною, хочуть спостерігати за моєю творчістю. Отже, я вам залишу посилання на новий канал, і поки я там буду готувати відео новенькі, я вас запрошую в мій інстаграм. Я вже почала там свою діяльність, я вже виклала пост, я вже веду сторіс, тож в інстаграмі все, як завжди, швидше. Ми можемо там ближче спілкуватися через повідомлення, через швидкі реакції. Отже, приєднуйтесь туди, по-перше, а по-друге, вже трошки пізніше я почну викладати відео на новий канал. Він поки що пустий, там нічого немає, але перші відео вони з'являться незабаром. Отже, такі в мене новини. Буду чекати вас на своїх нових майданчиках. Приєднуйтесь, залишаю посилання на Інстаграм також для вас. Там ви можете подивитися мої минулі роботи. Якщо ви були підписані на мене нещодавно, то зможете споглядати трошки історії мого в'язання. Ну і скоро буду ділитися з вами новими своїми процесами, готовими роботами. Будемо в'язати разом. Коротше, буде багато чого цікавого. Ну, а цьому каналу і всім, хто тут є, я говорю пока. Отже, бувайте, побачимось з вами скоро, але вже в іншому місці. Па-па.